Наскільки я розумію, далі там вже йде приватний сектор. От машини вигружають, наскільки я розумію, це привезли якісь матеріали. І вже, тобто, люди вже, ну, в принципі, роблять ремонт. Значить, 11 500, перший поверх, квартира без ремонту. Не знаю, де. Ну, багато цих квартир. І з того боку є, і з цього боку. Вони зі всіх боків. По суті, перший поверх є весь. Перший поверх є весь. Ну, так. Ось, бачите, носять люди ще. Ну, тут така жива атмосфера. Докладають там плитку вже, щоб здати до кінця. В принципі, будинок готовий. Гарний такий будиночок. Зараз обійду його з іншого боку.